Вітаю! Сьогодні на уроці української мови розрізняємо спільнокореневі слова і форми слова. Я у кожній деревинці, квітці, кущику, травинці, в класі на уроці мови ти побачиш мене в слові. Що це? Корінь. Четвертий зайвий. Отже, в кожному ряду знайди зайвого. Будувати, будильник, будова, будинок. Будильник, підводний, підводка, вода, водяний. Підводка, гірський, міжгір'я, гора, гіркий. Гіркий, нічого, нічний, нічка, вночі. Нічого. В зошиті записуємо число, класна робота, записуємо склади, буквосполучення, слова і речення «Дерево міцне корінням, людина друзями». Розподіли слова до слова «спів» на дві групи. Споріднені слова і форми того самого слова. Співати – споріднене, співу – форма слова, співом – форма слова, співаночка – споріднене, заспіваний – споріднене слово. Поясни, чому саме так ми розподілили слова. Прочитай вірш Ярослава Скидана. Батьківщина. Україна, рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто, рідна хата, рідна небо, рідна мати. Визнач тему вірша. Рідний край, тобто Україна. Чи є у вірші спільнокореневі слова? Чи можна вважати спільнокореневими слова «Батьківщина» і «Україна»? Чому? Знайди у вірші і випиши різні форми того самого слова. Рідний, рідне, рідна. Чому їх не вважають спорідненими словами? Далі працюємо у друкованому зошиті, 44 сторінка, третя вправа. Прочитай корені слів. Поміркуй, що вони можуть означати. Спів, чорн, шир, біч, хат. Усно добери слова з такими коренями. А одну групу спільнокореневих слів запиши.
Вправа номер 4. Прочитай слова. Чи можна їх вважати спорідненими? Голуб, голубка. Сад, садок, посадка. Хата, хатина, хатка. Визнач спільну частину у кожній групі слів і познач її дужкою. Голуб, голубка. Сад, садок, посадка. Хата, хатина, хатка. У поданих словах познач закінчення та основу. Знайди інші слова, заховані у пропонованих словах. Підказку знайдеш у першому слові. Лікарня, лікар. Чи можна слова лікар і лікарня вважати спільнокореневими? Чому? А слово лікарня, лікарні, лікарнею? Поясни чому. Отже, лікарня – я закінчення, лікарн – основа. Вечірній – і закінчення, вечірн – основа. Прихід – нульове закінчення, основа прихід. Баранчик – нульове закінчення, баранчик – основа. Житловий – ий закінчення, житлов – основа. Жартівник – нульове закінчення, жартівник – основа. Премудрий – ий закінчення, премудр – основа. Дубок – нульове закінчення, основа дубок. Прадід – нульове закінчення, основа прадід. Вилучи зайве слово. Дуб, дубок, задубіти, дубом, дубовий. Задубіти, слива, сливовий, сливою, сливі, сливу. Сливовий. Прочитай речення, чи можна їх назвати текстом? Поясни. Не зву тебе журавлем, щоб я не журився, а зву тебе веселиком, щоб я веселився. Знайди спільнокореневі слова, визнач в них корінь, з'ясуй їхню роль у тексті. Добери й запиши спільнокореневі слова до слова «рід». Познач в них корінь. Отже, додому сьома вправа на 67-й сторінці. Дякую за увагу. До зустрічі!